У Львові взялися за формування крон дерев. В основному комунальники санітарно підрізають зелені насадження за зверненнями громадян і біля лінії електропередач. У містах старі дерева вимагають особливого догляду, кажуть екологи. Якщо неправильно сформувати крону, рослина не виживе.
Це, власне, ми бачимо одну з таких ідеальних обрізок. Тобто е, тут є гілки першого, другого, третього, четвертого, навіть п'ятого порядку.
Більшості львівських дерев близько півстоліття. Якщо за ними доглядатимуть правильно, простоять вони ще приблизно років сорок. Це, як ніхто, знають підрізачі зелених насаджень. Саме від них залежить здоров'я дерева.
Звичайно, якщо ви обріжете гілку грубшу таку от, то вона зісохне, вона, вона не буде цей, відростати.
Цього року у місті змінився порядок контролю за обрізкою дерев. Тепер районні адміністрації подають плани формування крон до міського управління екології та благоустрою. Відтак спеціалісти спершу аналізують і визначають доцільність даних робіт. Далі інформацію оприлюднюють на сайті міської ради і лише потім здійснюють обрізку.